Сьогодні покупкою речей в секонд-хенді нікого не здивуєш. Якщо ви не купуєте там речі самі, то, напевно, знаєте тих, хто це робить. І для вдалих покупок варто знати кілька порад про те, як знайти хороші речі в секонд-хенді. У всіх тонкощах вам допоможуть мої рекомендації і підказки. Ну а якщо ви не вважаєте за доцільне купувати одяг у секонді, я спробую вас переконати. Багато таємниць зберігає хороший секонд-хенд, про які знають лише постійні покупці. Вирушаючи в секонд-хенд, вам варто знати наступне. Весь одяг секонд-хенд – це оригінальні речі, які практично не водяться в наших магазинах. Ви можете не боятися, що ваш одяг буде в точності такий же, як у інших перехожих на вулиці. Вдало підібрати одяг в секонд-хенді – це вірний спосіб виділитися. Мода не стоїть на місці, предмети гардероба втрачають свою актуальність. На їх утилізацію витрачається чимало коштів. Те, що ви носили один сезон, а потім викинули, перетворюється в гори сміття, яке завдає шкоди екології. Покупка одягу секонд-хенду допомагає уникнути цього. Досить легко підібрати одяг в секонд-хенді і заощадити ваш бюджет. Всі речі тут коштують копійки в порівнянні з товарами у звичайних магазинах. Хто відмовиться носити брендові речі? Таких людей зустріти практично неможливо. Вся проблема лише в ціні популярних предметів гардероба. Проте вибрати одяг в секонд-хенді можна і від відомих брендів, при цьому витративши навіть менше третини від її вартості в бутіку. Як би це не було дивно, але в секонді нерідко трапляються нові речі, які жодного разу не одягалися. Періодично туди потрапляють речі зі стоків, старих колекцій, розпродажів торгових точок. Таким чином, не треба відразу вважати, що секонд – це старий і сильно поношений одяг. Це в корені невірно. На жаль, половина проданих речей в магазинах мають не тільки високу ціну, а й погану якість. З цим допоможе хороший секонд-хенд, пропонуючи покупцям вінтажні речі. Такий одяг відрізняється рідкістю і добротністю. Вперше відвідавши секонд-хенд, можна розгубитися серед великої кількості одягу. Здається, що знайти одяг в секонд-хенді просто неможливо, адже його тут дуже багато. Серед усіх цих рядів, коробок і розкладок ходять люди, а ви й уявити не маєте, як серед цих ганчірок знайти щось варте уваги.
Я вам підкажу, як шукати речі в секонд-хенді, потрібні саме вам. Актуальні поради та нескладні правила для вдалого шопінгу. Перший день після поповнення асортименту – це поле битви між людьми за рідкісні бренди і лінійки речей. Якщо ви не женетеся ні за чим конкретним, не ходіть в секонд у цей день. Переглядайте речі методично, просуваючись від кофтинки до кофтинки на вибраній стійці. Ніколи не бігайте по всьому залу, ви нічого не знайдете таким чином. Оцінюйте речі покроково, дивлячись на початку на новизну матеріалу. Це можна робити, навіть не знімаючи зі стійки вішалку з конкретною річчю. Помітили щось без катишків? Відсуваємо сусідні вішалки, дивимося на явні дефекти, великі плями, пропалені ділянки. І одразу оцінюємо актуальність саме для нас, наскільки нам підходить ця річ. Дивимося на розмір. Важливо перевіряти всі кути. Дуже часто хороші речі виявляються он там за тою коробкою в кутку за кутком кута, і ніхто їх взагалі не помічає. Так, до речі, можна навіть в останній день в секонді знайти відмінну річ. Просто у попередні дні її ніхто не встиг помітити і у тому самому горизвісному куті. Перевірити одяг в секонд-хенді, уникнути зайвих витрат. Не забувайте, що знайти одяг в секонд-хенді досить просто, однак слід перевірити кожну річ на її придатність. Вдома це робити вже марно, бо вам ніхто її не обміняє і не поверне гроші. Тому перевірити одяг в секонд-хенд варто одразу на місці. Деякі плями, які ви маєте надію вивести, так і залишаться після прання. У гонитві за економією ви можете програти, купивши непотрібну ганчірку, якій вже нічого не допоможе. Також зверніть на такі нюанси: шви, замок, гудзики, якість принта, зовнішній вид бірки. Стандартно всі бірки розміщені на лівому шві всередині виробу. Так дуже легко виявити нову річ. Друзі, на цьому все. Маю надію, що я вас переконала, і тепер ви будете частіше ходити до секонд-хенду, купувати речі та берегти екологію. А ми з вами вже зустрінемось у наступному ролику. До зустрічі!